Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву. Ну, знаходимося в третій міській лікарні, де працює видатний хірург-травматолог, гордість нашого міста. Микола Миколайович, я вітаю вас. Ну, я, мабуть, двойний ювілей. 50 років сьогодні відділення, 25 років, як ви завідуючий відділення.
Так. Завідую.
А скільки операцій в рік ви робите?
Ми останнім часом з кожним роком кількість операцій все більше і більше, і складність операцій підвищується, технологічні властивості операцій також підвищуються. Останнім роком десь робиться близько 1500 операцій в рік. І одні з небагатьох в Україні ми виконуємо зараз індивідуальне ендопротезування. На 3D-принтері в Києві виготовляють нам індивідуальні такі великі конструкції, які ми потім імплантуємо в організм людини, і це дозволяє людині повністю відновити свою функцію. Наші операційні зараз знаходяться на світовому рівні. Маємо в наявності самі найновіші технологічні інструменти.
Я думаю, що наш девіз буде такий: зробимо Полтаву здоровою.
Так.